Друзі, я тут їхав з роботи. Ну, я був в грязній одежі, заморений. Ну, я і зараз заморений, неважливо. Коротше, їхав з роботи і побачив на парковці автошоу Retro Cars. Коротше, я зараз передягнувся, поїв, навіть душ не приймав. Все рівно цю одежу вже прати потрібно, тому просто я так зробив охайний вигляд і їду подивитись на ретроавтомобілі, поки вони ще не роз'їхались. Я не знаю, чи я встигну, вони там... Не знаю, який час вони вже стоять. Зараз пів сьомої вечора. Поїхали, що буде, те буде. Ну тут п'ять хвилин їхати. Встигну і встигну, буде добре. Не встигну, то вже... То вже ми були, і є навіть два відео десь на моєму YouTube каналі про автошоу Retro Cars. Це, коротше, ви не знаєте, де воно буде, воно завжди відбувається на якихось рандомних парковках. Їдете спокійно по вулиці, нікого не чіпаєте. І тут бац, автошоу. Ну як автошоу? Машини в ряд просто припарковані ретро, таких тридцятих, яких шістдесятих років, золотої епохи американської, коли була Road шістдесят, шістдесят чотири, я вже забувся навіть, прикиньте. Стидно. Яка йде з Чикаго до Лос-Анджелеса. шістдесят шоста, напевно, магістраль, це історична магістраль. І автомобілі тих часів, коли всі подорожували по шістдесят шостому хайвеї через маленькі містечка вона проходила. А зараз вона навіть вона не повністю існує, вона десь якимись уривками існує там на заході Америки, де ви можете бачити все закинуте, все заброшене, автозаправки, якісь ресторани, кафетерії заброшені. Але стоїть історичний знак у центрі Чикаго, даунтауні, те, що <clears throat> тут починається Historic Highway шістдесят шість. Ладно, їдемо на автошоу, тут ось дві хвилини зараз. Ось ця вся подія відбувається, парковка. Коротше, тут треба заїжджати. Ну, а тут обично заїжджаєш. Ретро-тачки стоять. Зараз пройдусь, прогуляюся. Одні ті самі. Імпали, каділаки, мустанги. Американська класика.
Ну що, розпочнемо з прям з першого ряду. Я запаркувався банк Walgreens. Та плаза невеличка, ресторани якісь, перукарні, барбекюшниці. Перший екземпляр Мустич шістдесят шостого року. Мене завжди поражає те, що відхромовані деталі двигуна. Просто як оце в такій чистоті тримати. Чи у нас Жигуль, якась шестерка чи четверка шістдесят шостого, чи копійка шістдесят шостого року з таким двигуном бувають. Ну, бувають якісь там рідкісні, десь там в столиці на них і гідравліку ставлять, лоурайдер роблять. Ну, рідко, рідко. А це ось просто. Дивіться, генератор, і підсилювач керма, і кришки клапані, та і впускний колектор. Все просто в хромі. Як вони це так хромірують? Я в шоці. Коротше, ось дід, ось внук. Дід, внук і батя. Три мустанга стоять. Шеві нова, да? Тоже все в хромові. М- Мотори, двигуни. Ну, блін, ну скільки, я не знаю, ну об'ємом шість і вісім літрів, атмосферний двигун. В салоні запах такого старої шкіри, старого автомобіля, якоїсь, блін, старої Волги, я не знаю, совєтської. Волга говно, а це мощ. Зараз тут відбувається ось якийсь цей шоу, не шоу, а конкурс, лотерея якась. Тут а, в кожного автомобіля на лобовому склі були номерки. І який номерок випадає, там видають якісь призи, напевно.
All right. Our next winning number, once again, for a five dollar voucher to Burrito Grill is one eight one two zero three.
Якісь гіфт-карти роз-, розіграють на буріто, на ресторани.
one eight one two zero three.
Ось Каділак. Оце Каділак в мене асоціюється з якимсь сутенерською, гангстерською тачкою. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року випуску.
Once again, the number is one eight one.
Каділак Ельдорадо. Ось такі детальки, ось тут скрізь значки Каділак. Це те-, термометр. Ви, коротше, в салоні їдете і бачите, яка температура на вулиці. Прикиньте. Оце технології раніше продумали про водіїв.
Last call for one eight one two zero three.
Не те, що про водіїв. Щоб водії знали, чи їм вдягати шапку, чи не вдягати.
All right, we're gonna take another number for our five dollar.
Once again, check those tickets. That number is one eight one two zero five.
Хто бачив кіно, називається по-англійськи Lawless. Це тобто вне закона, чи якось так воно перекладається. Коротше, історичний фільм про Америку тридцятих років, як е, був сухий закон, і мафія торгувала самогоном, коротше. І вони возили самогон на таких пікапах, в дерев'яних ящичках, у таких скляних літрових баночках. Класний фільм. Іменно заснований на реальних подіях. А на таких автомобілях їздив гангстер Чикаго Джон Ділінджер, тікав від поліції. <clears throat> Це ход... Як він називається? Hot Rod.
All right, we're gonna pick another number.
О, народний метод. Дивіться, палкою підперли капот. І окей. Ніфіга собі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Прикиньте, в цьому автомобілі встановлений двигун ві дванадцять.
Our next number is one eight one one nine seven.
Гангстерська тачка Chevrolet Impala. Мені подобається, як зроблено на фарах цей хром, і якби тобі машина така то закумарена.
one eight one one nine seven.
Класно, все відполіровано, все віддеталено, хром блистить, фарба блистить. Гангстер їздив Easy E. Це якась драгова машина, в неї передні колеса тоненькі, а задні, дивіться, які широкі.
Once again, our winning number is one eight one one nine seven.
І стерта резина лиса. Каркас зроблений безпеки.
All right, we're gonna keep things moving and pick another number here. Our next winner, once again, five dollar voucher to Burrito Grill.
Такий страшний. Ну да, це машина, дивіться.
It's one eight one two one three.
Це машина Домініка Торетто з фільму «Форсаж».
one eight one.
Все кастомне, дивіться, зварене все. Е, ці клапанні кришки, якісь сенсори, датчики.
one eight one two one three.
Внутрі. Це просто бабок вбухують. І тут скрізь мотори такі здорові. Раніше було, чим більше мотор, давайте її запнемо в маленьку машину. Мені подобається отакий, отакий стиль машин.
one eight four.
Купешка, дивіться, без е, стойки, яке суцільне вікно для заднього сидіння і переднього повністю вікна відкриті.
one eight one one eight four.
Вони такі длінні, ці автомобілі. Ну, класно. Chevrolet широкі, довгі. Зроблено в стилі Dodge Challenger. Відчувається великий об'єм двигуна.
All right, our next number.
Ця тачка коштує зараз, іменно зараз, у такому стані, ну, тисяч сто двадцять доларів. Просто подивіться.
Okay.
I had no
Seven. Yeah, I have a twenty-four year old Land Cruiser, and it's, you know,
All right, now for our last free treat Dairy Queen.
Офігеть, да? Я ж кажу, стиль Chevrolet, який тільки що я вам показував. Безрамочний, точніше без стойки криша. Такі самі крила, так само заднє скло. Просто плоско зроблена кришка баку.
I'm waiting for Chinese to start making
На механіці.
No, they make Scouts. They make
Також запах старого автомобіля. Ось такий довго в гаражі стоїть. This is yours? No?
I would have no driver's license if I had this.
Ха-ха. Історичний двигун Хемі, навіть зараз на нові ці Dodge рами і джіпи, Крайслери встановлюються мотори Хемі. Також самий популярний Корвет, це третьому кузові, Chevrolet Nova, а, Chevrolet Chevelle S S. Різно широка резина, там лиса, вона так бурнаути роблять. Її бурнаут зробити це просто отак. Пум. Просто подивіться, яка передня резина і яка задня. Задня лиса, лисуща.
I've done it on drag strip a couple times, uh, as as it is now.
Також історичні ось пікапи, F сто п'ятдесят історія. І ось якісь монстри стоять. Що це за монстр? Це Chevrolet. А це Dodge Ram. Cummins Turbo Diesel, прикинь. О, перше моє відео на цьому каналі я робив огляд на свій Jeep Grand Cherokee. І я розповідав, що почалась історія, а історія почалась іменно саме з цього. Ось, Jeep Willys. Він також був військовий і, можливо, це військовий, а його просто перефарбували. Ось перший джип. Jeep Wrangler Willys. Їх під час Другої світової війни американці просто в Радянському Союзі скидали з парашутів із літака. Літак летить, відкрили задній багажний відсік, скинули ящик, ящик спустився на парашуті, тихенько приземлився, і потім на нього поставили колеса, поставили там капот, крила вділи, все, погнав він на передову. Оце така була допомога від Америки. А що це за екземпляри? Свіжий перешитий салон, бо не міг він так зберегтися. Це Понтіаки, напевно.
Зараз подивимося ззаді. <clears throat> Це теж якийсь сутенерська гангстерська тачка. А, це Бьюїки. Бьюїк, один і другий. Блін, які вони здорові і широкі. Просто офігенно. Амазон доставка. Напишіть в коментарях, вам подобаються такі автомобілі. Як ви взагалі відноситесь до Америки цих років тридцятих, сорокових, шістдесятих? Оце взагалі монстр. Я такий бачив в Чикаго. Їхав колись в даунтауні. Просто капсула якась, каструля, сів і погнав. Руль ось зняли, руль з цепа, руль зняв і поставив на кришу. Прикиньте. Це ж і пофарбований він так спеціально, це не оригінальна, так сказати, ржавчина. Це так кузов зробили спеціально, як будто би він затяганий. Він покритий лаком, щоб не ржавів. А це взагалі автомобіль навіть з Каліфорнії сюди приїхав. Форд якийсь, універсал. Подивіться, як він вифарбований. Іменно California style, навіть дошка серфінгу в багажнику. Офігенно. Низенький. На хромі. Клас. Низькопрофільна сучасна резина. Оце мені такий стиль також подобається. Ретро поєднаний так із сучасністю. п'ять і нуль об'єм двигуна. А тут Боб Марлі грає. Ти пересікаєш по хайвею number one в Каліфорнії. Тобі в вікно залітає океанський бриз, свіжий запах. Це мій кум знав, він в Каліфорнії живе. Кум, привіт, якщо бачиш це відео. Дякую, що уділили увагу. Я поїхав до родини.